Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні мова піде про різницю між НІЄ і ТІЄ в Іспанії на 2024 рік. Ставимо лайки, підписуємось, замовляємо консультації. Я радий вас бачити. Перше, давайте обговоримо, що таке НІЄ і ТІЄ. Це два документи, які вам необхідно оформити при переїзді в Іспанію для легалізації. Це дуже-дуже потрібно для кожної людини, яка хоче тут жити. Одне діло, коли ви стаєте на програму, друге діло, коли ви не стаєте на програму. Але все одно їх вам треба отримати. Але навіть якщо ви отримаєте лише НІЄ і тут залишаєтесь в Іспанії, от ваші плани тут залишатися і жити, то в принципі далі можна все вирішити і легалізуватися, якщо ви будете не порушувати законодавство, якщо будете працювати, все можна легалізуватися. І зараз давайте розберемося, у чому є певні відмінності. Що відбулося за 24 рік? Перше, це черги. Черга на НІЄ. Чим відрізняється черга на НІЄ від черги на ТІЄ? Зараз, якщо робити НІЄ, це первинний документ. Без первинного документу ви тут ніхто. Розумієте? Якщо робити НІЄ, то черга на сьогоднішній день приблизно складе, дивлячись в якому центрі і як ви це будете робити, бо є тільки два варіанти, як це робити. Через екстранхерію і через спеціалізовані центри для українців, яких зробили для того, щоб робити ці НІЄ. Два закрилося, два залишилося в Мадриді і в Малазі. Якщо робити через ці центри, то черга приблизно складає середина вересня, якщо говорити на сьогоднішній момент. Друга проблема, з якою зіштовхнулися люди на сьогоднішній день, що немає сіт на ТІЄ. На ТІЄ – це на другий документ. Розумієте, тут не так, як у всіх інших країнах. Тут є два документи. От, наприклад, один внутрішній НІЄ, з яким ви можете жити всередині країни, а один ТІЄ, ви з ним можете виїжджати і їздити по Євросоюзу. Або заїжджати з ним у Євросоюз, розумієте? Так от ці черги на ТІЄ в деяких містах взагалі також просто, от є місто, і вони просто припинилися. Нема. От нема сіт і все. Тому треба думати і розуміти, в якому місті зробити це ТІЄ. А я вам нагадую про мою збірку автоконсультацій по всім цим питанням. Там все я зібрав, всі-всі відповіді на питання, які ви мені задавали 2,5 роки.
І тут у мене буде у описі посилання на мою збірку. Також вам нагадую, що в мене є особисті консультації, якщо треба розглянути ваш кейс і зрозуміти, чи ви зможете виїхати, чи ви не зможете виїхати, бо все є по-різному. Зазвичай приблизно 90, навіть 99% людей у мене всі, хто подавалися, вони всі зараз вже живуть тут. Хтось вже навіть поміняв країну, хтось уїхав в іншу країну, але тим не менш вони отримали своє щастя і своє сонце, і свій океан, і своє море в Іспанії, були щасливі. Звертайтеся, ставте лайки, піднімайте цей канал ще вище і натискайте на дзвіночок для того, щоб знати останні новини по тому, що вам потрібно. Де можна отримати документи НІЄ і ТІЄ? Перше, це спеціалізовані центри, як я вже казав, які є в декількох місцях. Зараз вони діють, це Мадрид і Малага. Вони були раніше в Барселоні і в Аліканте ще. Зараз там трошки ускладнила ситуація, там не можна отак от прийти і от взяти і зробити його. Да? От це НІЄ, щоб вони вам зразу його видали. Бо по-різному буває. Наприклад, якщо робити через поліцію, це другий варіант. Через поліцію, через екстранхерію, тоді ви маєте бути вже тут. Ви маєте вже бути на території Іспанії і замовляти цю сітку. Чому? Тому що це робиться через електронну пошту. Ви надсилаєте туди запит, і вам може прийти відповідь завтра. І вони вам можуть сказати, завтра з'явитися у такий-то відділок, принести такі-то документи, і завтра будемо це все робити. Розумієте? Тому це дуже важливо, як вам поступити. За цим теж можете звертатися, розповім, як і що відбувається зараз. Чи можна стати на програму без НІЄ і ТІЄ? Без НІЄ стати на програму зараз я не бачив таких випадків. Раніше в 22-му році брали всіх. Отак от приїжджає евакуаційний автобус з Польщі, наприклад. Іспанці замовляли, от всім селом скидались грошами, уявіть собі. Відправляли автобус на кордон з Україною в Польщу. І отак от просто от стояли автобуси, і вони казали, так, хто з України хоче їхати в Севілью? Сідайте сюди в цей автобус, ми вас прямо довозимо, і селили прямо у сім'ї, прямо у сім'ї. Да, комусь вдалося ужитися у сім'ях, комусь не вдалося, хтось потім став на програму, але це все все одно вирішувалося. Я пам'ятаю, як це було, як переводилися люди із сімей на програму і так далі. І були навіть допомоги певні, коли платили якусь частину, хто це встиг зробити, якщо жили в сім'ях, так? Але на сьогоднішній день стати на програму можна із НІЄ, якщо у вас є первинний документ. От про це треба подбати в першу чергу, щоб він у вас був, щоб ви розуміли, що у вас є дата, І щоб ви розуміли, що можна йти в приймаючу організацію і подаватися. Про це теж звертайтеся, проконсультую, якщо вам не зрозуміли весь процес, якщо ви вже прийняли рішення їхати і ви нічого навіть не розумієте, ще не почали дивитися мої відео, також це є. П'яте. Є така проблема, коли люди взяли не те НІЄ, не те НІЄ. НІЄ – це типу аналог нашого ідентифікаційного номеру, але він прив'язується до вашої ситуації. Якщо, наприклад, це тимчасовий захист, то він прив'язується до того, що ви берете тимчасовий захист. І у вас документ буде відрізнятися від документу тієї людини, яка взяла економічні НІЄ, наприклад, для купівлі автівки або для купівлі нерухомості в Іспанії. Без НІЄ це неможливо зробити, розумієте? І є інший документ. Там нема черг. Ти приходиш, все окей, ну нібито ж НІЄ, да? Ти заходиш на сайт, дивишся. А ви, до речі, подивіться мої відео, які я робив, як це робити, як отримати, я детальні інструкції даю, як це робити. Подивіться мої старі відео, які я робив, десь приблизно 3 відеоінструкції, як це робити детально. І коли ви приходите туди, от заходите на сайт, дивитесь, о, все, черг нема, все, світи є, і ви берете, наприклад, НІЄ економічний, але він вам не дає тимчасового захисту. Номер у вас буде, але тимчасового захисту нема. Для цього треба звернутися також в цю екстранхерію, якщо ви зробили таку помилку, і там попросити поміняти його на НІЄ по тимчасовому захисту. Або їхати у спеціалізований центр і там це робити. Дуже важливе питання, яке мені задають постійно останній час, це чи припинять видачу ТІЄ, це пластикової картки вже, за 6 місяців до закінчення тимчасового захисту. А тимчасовий захист, якщо ви пам'ятаєте, закінчується у 2025 році. Да, розумієте, по директиві він мав тривати 3 роки. Але якщо подивитися заяви очільників Європарламенту, то вони говорять, що іще на один рік будемо продовжувати тимчасовий захист. Це рішення іще не проголосоване, його іще нема. Так? Але якщо вони це заявляють, то по аналогії з минулим роком я можу зробити припущення, що вони проголосують. Якщо вони говорять А, зазвичай вони говорять потім Б. Так було і в минулому році. Потім далі Іспанія має проголосувати цей документ. Тут вже потім будуть правила, по яким будуть видаватися ТІЄ. На мій погляд, скоріш за все, вони можуть зробити так само, як було, щоб нічого не змінилося, щоб всі далі так і отримували, щоб полегшити цей статус, цей процес. Що було минулого року? На деякий час, я пам'ятаю, припинилися сіти, тобто їх ніде не було, не можна було взяти на отримання ТІЄ. Добре, люди пересиділи, перечекали певний час, наприклад, місяць чи два, потім ці сіти з'явилися, люди подалися на ТІЄ і отримали свої пластикові документи. І останнє, де поновлювати ТІЄ? Поновлювати ТІЄ треба у тому відділку, де ви його брали. Але якщо ви змінили місце проживання і, саме головне, змінили прописку, то із своєю пропискою, якщо у вас є офіційна, ви йдете вже в ту екстранхерію, яка ближче до вас, і там вже можете запросити продовження цього ТІЄ. Це також дуже важливий момент. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб у вас ваш шлях був легким, щоб ви подивились море, океан, щоб ви насолодилися Іспанією, сонцем, і щоб ваша душа вже відпочила від того, що було у вас зараз за останні роки в Україні. Нехай вам щастить. Звертайтесь за всім, що потрібно. Телеграм буде у описі. Інтегруйтесь.